Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається «Ой, струнка ялинка в нас». Послухайте загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Вона зустрічає щороку нас гірляндами рясними, веселим сяйвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашену, так, ялинку. Давайте намалюємо з вами ялиночку. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу з намальованою трикутною ялиночкою, фарби, ось така ватна паличка, водичка та ось такий шматочок губки. Починаємо малювати нашу ялиночку. Беремо губку, мочимо у водичку. Потім нам знадобиться зелена фарба. Ось так макаємо дуже гарно в зелену фарбу. І починаємо ось так от зафарбовувати нашу ялиночку. Добре зафарбовуємо зеленим кольором, не виходячи за контур. Ось так дуже добре. Щоб вся наша ялиночка була гарна, зеленого кольору. Так. І ще трошки. Угу. І ось так. Ось така ялиночка в нас вийшла. Тепер беремо ватну паличку, теж мочимо у водичку та беремо червону фарбу. Будемо нашу ялиночку прикрашати різнокольоровими кульками. Ось так. Червоними кульками прикрасила. Прикрасили, тепер беремо, перегортаємо нашу ватну паличку і беремо жовтий колір. Жовту фарбу добре мочимо і прикрашаємо жовтими вогниками.
Це у нас будуть вогники жовті. Червоні були кульки, а жовтий це будуть вогники на нашу ялиночку, щоб вона була гарна та яскрава. Ось так добре прикрашаємо. І ось подивіться, яка гарна ялиночка у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!